Сьогодні у нас виїзна вистава. Княгинінок, тут нас завжди зустрічають. А тут костюми не тільки мій, а всі костюми тут.
Да. Вот Санта Клаус і всі інші персонажі.
Везуть все, як має бути. З усіма атрибутами, з декораціями, з, вся, вся постановочна частина, тут все не поміщається, світла стільки не буде, освітлення. Але я думаю, що освітлення ми компенсуємо своїми душами, своїми серцями. Актори будуть все робити для того, щоб були глядачі задоволені.
О, там гримерочка.
Ого-го-го. Ось виїзний варіант. Отут буде сьогодні гримувальна наша. В Волинському театрі я працюю шістдесят років, а з них тридцять років я виконую роль як актор Святого Миколая. Мій, ну, так би мовити, реквізит. Сама приємна моя роль. Я приходжу безпосередньо до людей, до дітей, які дивляться на мене з такими очима дуже хорошими. Входжу в образ я ще з дому. Як встаю, я сьогодні знаю, що в мене Миколай буде, і я думаю, як я зустрінуся з дітьми. Мені вже виповнилось сімдесят сім років. Ну, ще тільки. Хочеться кращого, але ми ж весь час думаємо про війну. Перед нашими вікнами, перед моєю гримувальною в театрі, кожен день везуть на щиті нашого героя. Це настільки болісно. Хочеться, щоб наші діти не втратили, не загубили віру в диво хороше. Спеціально вже для багатьох ролей в мене така борода, то я вже під Миколая підлаштовуюся. А тепер вже підходить і цей парик, підходить під моє, під моє волосся, все, і тому я вже отаку беру раз. Були радянські часи, був Дід Мороз спочатку, але роль Миколая жевріла завжди. Було, приходив хлопчик, от, а ви що, справжній Миколай? Я кажу, звичайно, справжній. Ти що, не бачиш, що я справжній Миколай?
Так. Як я був малий, я ж до церкви теж ходив з батьками, але в церкві якось не висвічувався Святий Миколай так, як зараз, до речі. Так. Ось тепер це. Як я був маленький, то саме головний подарунок був цукерки.
Я вірю в Миколая.
Він подарки носить. Я попросив Миколая, щоб мої батьки і мій братик був здоровими.
Дітям треба бути чемними і слухняними.
У милості добро лиш проростає.
Треба згадати сьогодні Олександра Павловича Якимчука. Самого його не вистачало вже на всіх, і він мені передав цю естафету. Це його заслуга, я бережно відношуся до цього. Вітаю, любі, кожного із вас і щирим серцем всіх благословляю з-під ясних хмар, з-під небесних висот. Господь предвічний, Отець всіх щедрот мене до вас, любі, в ці дні посилає, і я його волю охоче сповняю, всім вам здоров'я, радості назичу, і ангелів-хранителів закличу. Ніколи зла і кривди не чиніть, і матір Україну бережіть.